Знайди мене у цім шаленім світі, хоча б на мить, що вічністю стає. Знайди мене в осіннім верховітті, знайди мене таку, яка я є. І буду я пересипати ніжність з пожовклим листом у свою любов. І буду я благословляти вічність з багрянених, незайманих дібров. І буду я пересипати ніжність з пожовклим листом у твою любов. І будеш ти благословляти вічність, в якій мене хоча б на мить знайшов. Цього теплого листопада неймовірно блакитне небо. Осінь мудру дає пораду, тішся тому, що є у тебе. Не шукай за чужими фото і не слухай чиїхось треба. Просто листя відчуй на дотик і частіше дивись у небо.
Відлітають літа, відлітають літа за літами, за літами літа, дорогі, неповторні літа. Тільки все, що було, тільки все, що було поміж нами, пломеніє в житті, як висока зоря золота. Облітають листочки останні, та душа, як весна, молода. Наші внуки збирають каштани, де колись ти мене виглядав. Який зараз день? Найбуденніший осінь. А може, ми радості в неї попросим? Ти що, холодає, калюжі і мряка? Та ні, подивися, за хмаркою сонце. І котик муркоче про щось на віконці. Красиві листочки тріпочуть на вітрі, а ще павутинка літає в повітрі. Яким буде день, це від тебе залежить. Навчись чаклувати його, як належить.
Вже й осінь на дворі, та настрій ще гарний. Милує око із вікна барвистий сад. Погода нам дає прогноз безхмарний. І пахнуть яблука та дивить виноград. Додолу лист багряний опадає, вкриває землю, наче жовтий сніг. Хай кожному ця осінь нагадає моменти із життя, що так беріг. Хоч осінь на дворі, та в серці ще літо. Та й неважливо, що там за пора, коли душа зсередини зігріта, то і зима в собі несе вогонь добра. Вечір сутінки, темніє, жовтень листям шурхотить. Тільки осінь так уміє. Ось він день і ніч за мить. Ніби вчора було літо, а тепер в повітрі дим. Закружляв нас долі вітер, тільки б встигнути за ним.